Слава Збройним силам України! Вас вітає інформаційний вісник «Снайпер». Дедалі частіше у Російську Федерацію навідується у гості бавовна. Цього разу вона з'явилася у місті Кірєєвськ Тульської області двадцять шостого березня цього року і неабияк налякала місцевих мешканців та владу. Після падіння безпілотника у місті пролунав сильний вибух, внаслідок чого утворилася величезна вирва. Було пошкоджено вісім приватних будинків та одну багатоповерхівку. Повилітали вікна, постраждало місцеве населення. Двоє людей отримали поранення, і їм була надана медична допомога. Варто зазначити, що місцева влада серйозно занепокоєна цією ситуацією і суттєво приховує реальні наслідки вибуху, говорячи при цьому, що пошкоджено лише три приватні будинки замість восьми. На місці вибуху наразі працюють оперативні служби. Російські засоби масової інформації повідомляють, що загрози населенню та інфраструктурі немає. Ну і ще інформація по суті. У Москві сталася масштабна пожежа у техцентрі. Там зайнялася бавовна двоповерхової будівлі у мікрорайоні Відрадне. Напевно, хтось забув погасити недопалок. Тож нехай горить ясно, аби не погасло. Сподіваємося, що бавовна і надалі навідуватиметься до країни-агресорки. На цьому все. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо хочете бути в курсі найсвіжіших, найактуальніших подій, натискайте на дзвіночок. Слава Збройним силам України! Слава Україні!